Кожне місто залишає на цій планеті свій слід, звук та запах. Цікавими і неповторними є міста, запах яких творять люди. Кривий Ріг – місто з металевим запахом, сталевою волею та вільними людьми. Люди, які створюють та плекають моє місто. Люди, котрі захищають, волонтерять. Люди, які вірять та підтримують. Люди, які докладають величезні зусилля до виховання майбутніх патріотів. Ці люди – гордість нашого міста. І це вчителі. Ми знаходимося у Криворізькій загальноосвітній школі номер шістдесят один. Саме вона з початку війни стала великим волонтерським штабом в Тернівському районі нашого міста. Тут вчителі після уроків плетуть маскувальні сітки, які рятують життя нашим військовим. За цей час їхніми руками було виготовлено вже більше сотні маскувальних сіток. Працюють беззупинно. Через волонтерів відправляють сітки на передову.
Е, Привет, я волонтер, Міжнародний гуманітарний фонд. Приїхав за допомогою е, в шістдесят першу школу. Всім дякую.
Дякуємо нашій всій волонтерській сім'ї, шістдесят першій школі. Смаколики, що там діти нарисували хлопцям нашим. Такі візерунки, да?
Да, так точно. Дякую вам всім, хлопці, дівчата. Дуже бажаю вам всім здоров'я. Ми кріпимось. Все буде добре. Україна!
Долучаються до благодійних акцій разом із учнями та батьками. Працюють на міському пункті видачі продовольчих наборів криворіжцям від військової адміністрації міста. Ми показали вам лише частинку щоденного волонтерського життя наших вчителів і можемо упевнено стверджувати, що Кривий Ріг – це люди. Люди, з яких ми, учні, беремо приклад. Люди – гордість нашого міста.